Доброго дня, компанія L.Riker, мене звати Антон. Багато наших клієнтів звертаються з проблемою, тому що вони не можуть прибрати чек сервісного обслуговування на електромобілі Peugeot e2008, коли авто вже насправді обслуговане і не потребує сервісного обслуговування. Вони заздалегідь лізуть вирішувати проблему в налаштування меню або приборної панелі, а сама проблема є доволі легкою і вирішується за лічені секунди. Давайте я покажу, як її вирішити. Для початку натискаємо кнопку на налаштуваннях світла зліва за кермом, потім без педалі гальма запускаємо електромобіль. На приборній панелі в нас з'являється відлік з показом ключа. Дочекалися відліку і можемо відпускати кнопку. Все, сервісне обслуговування в нас пропало. І для цього, щоб все скинулось, нам потрібно всього лиш вимкнути авто. І тепер заново запускаємо. І в нас немає чеків зовсім. Проблема вирішується дуже легко, ви самі тільки що запевнились. З вами був Антон, компанія L.Riker. Гарного дня!